А чи знаєте ви, чому на Землі бувають дні і ночі? Давайте вияснимо це, якщо ви не знаєте. Вам напевно відомо, що Земля обертається навколо Сонця, яке дає нам світло і тепло. Наша планета постійно рухається і ніколи не зупиняється, але ми не бачимо цього і не відчуваємо, бо все, що на планеті, рухається разом з нами. Це як коли ви їдете на машині. Ви сидите в кріслі і не відчуваєте, що рухаєтесь, хоча насправді ви їдете з великою швидкістю по дорозі. Крутячись навколо Сонця, Земля дзигою обертається навколо своєї осі. Це уявна лінія проведена через полюса Землі. Зміна дня і ночі якраз і відбувається із-за обертання Землі навколо своєї осі. Під час обертання одна частина Землі освітлюється Сонцем, в той же час як друга частина знаходиться в темряві, оскільки промені Сонця на неї не потрапляють. На тій стороні Землі, яка повертається до Сонця, наступає день, а на тій, куди не потрапляє сонячне світло – ніч. Земля робить повний оберт навколо своєї осі за двадцять чотири години, тобто за одну добу. Ранком ми бачимо, як сонце сходить на сході. В цей час та сторона Землі, де ми проживаємо, повертається до сонця і у нас настає ранок. Ввечері сонце заходить на заході. В цей час наша сторона Землі відвертається від сонця і у нас настає ніч. А що відбувається на другій стороні планети, коли у нас день? Правильно, в цей час на другій стороні ніч, а коли у нас ніч, на другій стороні день. А чи відомо вам, куди зникають вдень зірки? Насправді вони нікуди не зникають, а так і залишаються на небі. Тільки ми їх не бачимо, бо сонячне світло настільки яскраве, що засвітлює світло від зірок. Ось подивіться, як це відбувається.